Вітання усім слухачам та глядачам! З вами The Radio Ukraine NL. І сьогодні у нас друга зустріч з неймовірною, прекрасною, талановитою мистецтвознавицею в Нідерландах Ханною. Ханно, вітаю тебе! Розкажи, як твій настрій?
Вітаю, Сану, я дуже рада тебе бачити нарешті.
<laughs> Я теж.
Ми зустрілися, обіймаємося вживу, прекрасно, так.
Вживу. Так.
Я зараз в Амстердамі, і ми з Саною з тобою сьогодні підемо на виставку Марини Абрамович.
Обов'язково.
Так, і ця музейна площа запрошує вас всіх з всіх регіонів Нідерландів, не тільки Європи, щоб побачити і класику, і сучасне мистецтво, і прекрасного Ван Гога. І знаєте, тут є на що подивитися.
Так, однозначно. І сьогодні ми поговоримо з вами про сучасне мистецтво. Ханна розкаже нам про сучасне мистецтво, його особливості. Але давай спершу скажи 5 слів асоціації, які в тебе асоціюються з сучасним мистецтвом.
Знаєш, так часто я починаю свої лекції історії про сучасне мистецтво, щоб ви розуміли, про що ми і про що треба забути. Ми забуваємо про красу, що це повинно бути прекрасно. Так, у нас, до речі, називається один з перформансів Марини Абрамович. Мистецтво повинно бути прекрасним, художник повинен бути прекрасним. Ні, не повинен. І це вона саме і спростовує в своєму перформансі ранньому, до речі, в 70-х роках ХХ століття. Тож, з приводу того, що насправді воно є. Воно є про ідеї, як ідеї модернізму, з цього все починалося, вся революція мистецтва, як кінець світу і кінець всього, чорний квадрат, всього з чистого листа або з чорного квадрата починається всі маніфести і всі бурління, кипіння нових ізмів ХХ століття.
Угу.
Ідеї раз. Якщо ми говоримо про постмодернізм, мені стає на думку два інші слова на літеру Е. <laughs> Це емоції і енергія. Емоції, які дарують нам сучасне мистецтво, воно не завжди приємні. Ну, тобто іноді мистецтво може бути огидним, таким, який викликає у нас негатив, але це нормально. Хороше мистецтво, воно пробуджує наш розум, пробуджує свідомість. І тому на деякі речі не дуже приємні не завжди, так? Можна теж звернути увагу і варто.
Так.
І енергія, мені дуже сподобалася фраза Пінчука, той самий, який відкрив нас в Києві музей сучасного мистецтва.
Угу.
Йому треба було доводити ідею того, що сучасне мистецтво, воно прекрасне, воно цікаве, ну прекрасне з точки зору цікавості, важливості в цьому світі, то він казав так: прекрасне мистецтво минулого, звісно, воно естетично привабливе, але воно зроблене давно і в ньому немає нашої сучасної енергії.
Так.
Так?
Ну так.
Тобто енергія – це номер один теж, ну, там номер три в нашому випадку, ще два, так?
Ще два.
Я б сказала, що хороше мистецтво, воно задає правильні питання, про питання, не даючи відповіді, тому що ми з вами, ми як глядачі, як ті, які без якого, без нас, без кого немає сучасного мистецтва, ми перетворюємо його, ми через себе пропускаємо, відчуваємо і робимо свої висновки.
Угу. Відчуваємо.
Дуже важливо. Ну і останнє – відкритість, тому що не всі, як кажуть, один з відомих і комерційно успішних художників сучасності Деміан Херст сказав, що людям не подобається сучасне мистецтво.
Угу. Це дуже багатьом не подобається, до речі.
Так, але він продовжив. Не забувайте, що кожне мистецтво завжди воно було сучасним в порівнянні до інших часів. Кожне мистецтво є сучасним в конкретний момент. Так, воно про нас.
Ти підштовхнула мене на думку, от дуже багато людей скептично, саме скептично ставляться до сучасного мистецтва.
Так.
Воно дивне, вони кажуть. От як ти би описала ще сучасне мистецтво, чому важливо ходити на виставки сучасного мистецтва, чому варто бачити його і чому його вважають дивним?
Знаєте, Марина Абрамович сказала таку цікаву фразу. Функція митця в сучасному світі. І дала такі три функції.
Угу.
Перша – пояснювати Всесвіт. І, до речі, саме митці, дизайнери, вони хороші, якісні, можуть пояснити Всесвіт простими речами. Якийсь елемент цього безкінечного, без ніякої межі Всесвіту, але якийсь елемент показати таким чином, що ми зрозуміємо, дійсно побачимо. Наприклад, як студія Drift показала в своїй серії «Матеріалізм», з чого складається звичайна лампочка накалювання і світодіодна лампочка.
Угу.
Ми бачимо, ну так, багатенько так матеріалів використовується в першій і наскільки менше використовується в наступній світодіодній. То який вибір ми можемо зробити з вами, як суспільство, щоб не забруднювати наше середовище, щоб планета залишалася придатною для життя для наступних поколінь.
Угу.
То, звісно, що другий варіант. Тобто наглядне розуміння того, який ми вибір можемо зробити через те, як художник пояснив цю ідею дуже влучно, чисто, просто, влучно, супер. От в цьому одна функція митця, друга, я вже сказала, задавати правильні питання.
Угу.
І третє, розширювати свідомість, разом, розуміння цього світу. Можете не зрозуміти мене, коли ми приходимо в музей і бачимо купу лайна, як воно може підняти наш дух.
Так, так.
Але ну, тоді вам треба зануритись в тему, <laughs> почитати, дізнатися, або піти в музей зі мною.
Я думаю, що сучасне мистецтво, воно здатне наштовхнути нас на якісь думки, воно здатне відчути і побачити щось по-новому. Зрештою, воно і створене для того, для нашого часу, тому що воно ж сучасне, воно зараз, тут і тепер, і воно важливе і актуальне. А от ми сьогодні, ти вже згадувала про Марину Абрамович, ми сьогодні з тобою будемо про неї саме говорити. Хто вона така, Ну, що вона собою представляє, і перейдемо потім до її перформансів.
Оце бабуся перформансу, ось я така кричуща.
<laughs> Класна така.
Дивиться на нас з фасаду Стеделік музею сучасного мистецтва на музейну площу. Її називають бабусею перформансу, тому що їй більше 70 років, але як вона виглядає, яка вона харизматична.
Вона неймовірна.
Я вчора була на цій виставці, показувала її моїй найліпшій подружці всі часи з дитинства із України.
Вау.
Вона приїхала до нас в гості, і вона взагалі не любить сучасне мистецтво.
Сучасна.
Це нормально, ну, так.
Моя подруга також не любить. <laughs>
І я була щаслива, що нарешті, як вона сказала, вона була в МОМА, я не була в МОМА, вона була. Каже, нарешті я зрозуміла, про що це сучасне мистецтво, що не треба там шукати красу, треба шукати сенси. А для того, щоб дізнатися про сенси, це така вагома робота, таке домашнє завдання, почитати, послухати, дізнатися. Ну, не всі готові до такого. Коли люди приходять в музей, вони хочуть розслабитись. І це музей Райкс і Ван Гог.
Так.
Отам можна розслабитись, насолодитися яскравими фарбами. Вам нічого особливо знати не треба, якщо ви не хочете. А щоб насолодитися справді хорошим мистецтвом в музеї сучасного, то там треба проробити багато роботи, або прийти з провідником, що може вам швиденько все по поличкам розкласти.
Для мене це ти провідник в сучасне мистецтво і загалом в мистецтво, бо поруч з тобою, будучи, ти дізнаєшся стільки нового, і поруч з тобою ти закохуєш мистецтво. Це дуже важлива функція в нашому суспільстві. І особливо те, що ти робиш важливі речі для України, загалом у світі. Я вважаю, мистецтво це дуже важливо. Це те, на що люди повинні звертати увагу. І те, що ти робиш, це важливо. Тому дякую тобі за це.
Дякую. Я не хочу, щоб це було рекламою.
<laughs> Це не реклама.
<laughs> Ні, я просто, окей. Читайте, дивитися на український YouTube, англомовний YouTube. Ви можете знайти багато інформації. Не тільки я єдина, хто може вам все розповісти. Ні. Але для того треба трошечки попрацювати. Ну, і це нормально.
Ти це робиш з любов'ю.
Та. Я це роблю з любов'ю, і хто захоче, теж це може зробити з любов'ю. І повірте, вам тільки зануритись туди і побачити цілий всесвіт нових ідей і натхнень, знаєте, не так просто можна так же влаштовувати арт-терапії через історії, через просто ця виставка, вона не залишає байдужим нікого.
Угу. Розкажи про один з перформансів, щоб зацікавити наших слухачів, Марини Абрамович.
Перформанс, за який вона отримала Золотого Лева на Венеціанському бієналі, який зараз проходить теж в Венеціанській бієналі раз на 2 роки.
Угу.
І в 1997-му, ще в 20-му сторіччі, вона здобула цю нагороду за балканське бароко.
Угу.
Мистецтво, воно неймовірно актуальне. Щоб пережити, почути, відчути жахи війни, тому що воно про Балканську війну, яка тривала вже тоді 6 років, в 1991-му воно почалось. Звідки вона? Ми б сказали, що вона сербка, а як вона сербка, але як вона сама відповідає на це питання? Вона каже, я не сербка, я із країни, якої більше немає.
Ну, там не буває повторень в історії, так? Тобто не можна робити паралелі з тим, що відбувається зараз, з війною російсько-українською, але деякі речі, які можуть зачепити нас і навести на думку, ну, наприклад, 4 дні і 6 годин вона сиділа на груді костей, телячих костей і відмивала кров від них в Венеціанському бієналі, в підвалі італійського павільйону, тому що сербський павільйон її не пустив, вбачаючи там антисербську повістку, антинаціональну.
Угу. Угу.
Вона засуджувала війну, вона сказала, що це марно, вона не казала, це самі все видно просто сама ця концепція. Вона відмиває кров від кісток. Це марна справа, намагання відмитися від крові і жахіть війни. Я маю на увазі та війна, яка була в Югославії, вона має величезну різницю від нашої війни. Просто я маю на увазі, що там ця війна має відтінок більш громадянської, яка ну, розривалася країна, і Сербія як титульна нація не відпускала інші народи, тримаючи їх клещами війни.
Угу.
І вона засуджувала Сербію за це. Хоча її батьки були комуністами, кар'єристами.
Угу.
<clears throat> Вона така була частиною червоної буржуазії. Ну, вона виховувалась.
Тому її трішки не любили, так? Тому уряд
О, так, її сина не любила. Не трішки, а сильно не любила.
сильно.
Я хочу, мабуть, зачитати її цікаві слова про Марину Абрамович, як сама вона казала про себе.
Давай.
У мене є теорія, знаєш що? Якщо от треба сказати про якийсь перформанс, я скажу, про який немає.
Угу.
Ну, тобто там, тому що цей перформанс вона зробила свої 6 років.
Нема. Ага, це її перший перформанс?
Так, ну, не вважається перформансом, це вважається так, що, ну, це жарт, але якщо подумати про це глибоко, то це нічого собі так ще перформанс, я б сказала.
Угу.
Дуже глибоко, з 6 років вона показує себе вже. А каже вона так: у мене є теорія, чим гірше в тебе дитинство, тим краще твоє мистецтво. Якщо ти по-справжньому щасливий, то не вийде створити гарний твір. Мої батьки були кар'єристами, прагнули досягти успіху у галузі політики. Вони обоє після війни були визнані національними героями. Вони не мали бажання займатися дитиною, і вони видали мене бабусі. Якщо якось я чекала бабусю біля церкви, і там є купель, вона, я тоді розповім далі цю історію, там є купель, де можна занурити палець, щоб помолитися в святу воду.
Угу.
І вона так хотіла, щоб її любили. Маленька донечка, онучка, прагнула любові.
Прагла любові.
І вона випила всю воду з купелі, хотіла стати святою. Святу воду, святою. Їй стало тільки погано. Її відругали, відлаяли, побили, звісно ж. Але, знаєте, це було прагнення уваги, ну, любові, тепла спонукало її на такий вчинок в 6 років.
І от, говорячи про її дитинство, чи можна сказати, що в неї було важке дитинство, яке спонукало її в якійсь мірі до творчості?
Абсолютно так.
Так?
От там ще така цікава історія, що мистецтво їй, ну, було дуже природно. Не те, що вона там була rebel, ні, вона була.
Угу.
Але коли вона 16 років хотіла стати мисткинею, тато сказав: без проблем, чудово, це її життя провелось, вона була проведена з класикою, з мистецтвом.
Так? Угу.
Її мама була директоркою Національної галереї, там, ну, якоїсь важливої галереї в Югославії. Її мистецтво її оточувало. І коли вона сказала: тато, я хочу бути мисткинею, до неї запросили найкращого митця Югославії, якщо провести майстер-клас, який перед її очима спалив те, що він намалював.
Нічого собі.
Їй так сподобалось те, що він спалив. І це взагалі акт створення мистецтва, що заклало основу того, що мистецтво це не може бути тільки продуктом, кінцевим продуктом. Мистецтва це є і перформанс, наприклад.
Так.
До речі, стосовно перформансу, вона казала так: якщо ви хочете стати художником перформансу, вам треба ненавидіти театр.
Ага.
Ненавидити театр. Чому? Тому що театр – це кров, кетчуп, ніж, який не ріжить, і незаряджений револьвер.
Чому?
А в перформансі кров справжня, ніж ріжить, робить боляче, і пуля, яка реально заряджена в пістолет, яку можна зарядити, так і було, може вбити.
Угу.
І так і сталося, наприклад, один з її перформансів.
Це один з її перформансів. Оце, що на столі були розкладені певні предмети, і там був пістолет, і люди робили з нею все, що могли, все, що хотіли.
Так. Так, цей перформанс називається «Ритм нуль». Там теж він є в плані того документальності цього, як це відбувалося.
Ритм нуль. Угу.
Навряд чи хтось <laughs> хоче повторити.
Ось на її виставці, я так розумію, актори виконують якісь певні ролі, чи це просто ми можемо побачити, які відбулися вже перформанси?
Цікаве питання. Ми можемо побачити там два перформанси, які відбуваються постійно в різних кімнатах.
Угу.
І, ну, тут ви заходите, якщо ви будете на виставці 1,5 години, велика вірогідність, що ви побачите хоча б один з, а може і два перформанси, як вам пощастить, тому що
Не завжди вони відбуваються.
ні, вони, там, розкладу конкретного немає, але кожні півгодини вони проходять.
Угу.
Плюс-мінус, так? Перший перформанс – це голі люди, через яких вам можна прийти.
Це викликає сором, я думаю.
Варто чи не варто? Варто чи не варто, це вже інше питання. Тобто вас запрошують прийти, ви можете це зробити.
Угу.
Але чи зробите це ви? Це питання для кожного з вас. Змогли би ви пройти між голими людьми і знаючи, що ви точно їх зачепите? І як потім ви будете відчувати, зробивши це?
Це цікаво, тому що звучить це ніби просто пройти серед оголених людей.
Або не зробивши. Угу.
Насправді, я думаю, це підемо.
Ось ми сьогодні підемо. Я не знаю, ну то...
<laughs> Я не знаю, що мене там чекає, але це дуже цікаво.
Так.
І звучить це ніби не важко, але насправді я розумію, що це важко. Це Деякі перформанси здатні викликати сором.
Так.
Я впевнена. Наприклад, оце пройти серед оголених людей, ну, трішки так скуто я б себе відчувала, але це важливо, тому що це ще один аспект сучасного мистецтва, воно дозволяє виходити з зони особистого комфорту.
Так. До речі, ти спитала, хто ці люди. Це навчені, ну, не знаю, чи можна сказати, перформери.
Угу.
Не актори, а перформери, тому що їх навчали по системі Марини Абрамович.
Угу.
Вони готувалися до цього, щоб витримати те, що треба витримати.
Угу.
Це велике напруження.
Що би ти ще хотіла побажати нашим слухачам, людям, які просто почують, чи випадково, не випадково, просто декілька слів, які ти зараз відчуваєш?
Як круто, що у нас жінка-мисткиня така геніальна, правда?
Так.
Ось що ще один з аспектів того, про що можна поговорити в контексті того, що ми зараз йдемо на виставку найкращої художниці перформансу. Просто кого ви ще знаєте художників перформансу? Напишіть мені, будь ласка. І не тільки Ула, її партнери, <laughs> з якими вони створювали мистецтво, так.
<laughs> Який знаю.
І так, і все, і якось запнулися, і не знаємо, що ще сказати, правда?
Так, більш нікого.
Тому що вона стала найкращою у світі чоловіків, зробивши своє ім'я саме в цій категорії. І це було її прагнення. Її часто питають, чи феміністка вона? Знаєте, що вона відповідає?
Угу.
Вона каже, ні, я не феміністка. Я народилася в родині, виросла в тому середовищі, де мати моя, ну тобто жінка, абсолютно повністю контролювала моє життя.
Угу.
І у мене не було ніколи відчуття, що я чогось не можу досягнути в цьому житті.
Тобто в неї мама була така жінка, яка сильна.
Сильна, надзвичайно сильна, особливо такими баченнями стосовно болю, <laughs> тому що біль – це як той vehicle, тобто це як той засіб, щоб розширити розум, розуміння, бути в присутності тут і зараз.
Угу.
Марина Абрамович використовувала своє тіло, свою біль для того, щоб в своїх ранніх перформансах передати цю суть. То як потім вияснилося, була медитація, як пройти через стіну і опинитися на іншого боку. Так називається і книга, до речі, «Пройти через стіни».
Угу.
Walking Through the Walls. Я дуже рекомендую, почитайте. Багато хто із моїх, до речі, членкинь клубу українського мистецтва, до речі, прочитали цю книгу навіть раніше мене.
Так?
Я зараз теж закінчила, але вони такі, ми готові до екскурсії. Ми прочитали її книгу. Марина Абрамович «Пройти через стіни».
Класно.
Варто уваги, цікаво. Так ось, ще вона, їй питаються, чому так мало художниць жінок і чому саме вам? Ну, і взагалі, вона каже, знаєте, жінки чого хочуть?
Угу.
Вони хочуть, щоб їх любили, вони хочуть родину, вони хочуть дітей.
Так.
Вони хочуть життя, і вони хочуть стати художницями. Так воно не працює, каже вона. I don't do children, I don't do husbands. Вона повністю присвятила своє життя мистецтву.
Тобто ти ведеш до того, що вона могла вибрати або сім'я, або мистецтво?
Та вага, багато чого вибрати, як кожен з нас вибирає в своєму житті.
Угу.
А ось там у нас музей людини Ван Гога, так? Він так само казав: я в своєму листи його найглибший автопортрет. Коли ми читаємо листи Тео і Ван Гога, родини і Ван Гога, і він відкривається своїм друзям, своєму братові дуже щиро. І він написав так Тео, що ти бачиш, що я знайшов мистецтво, але це означає, що я не знайшов все інше, що зветься життям.
Угу. Це досить цікаво, тому що, бачиш, здебільшого більшість творчих людей, вони чомусь самотні.
Так.
Не всі, але я так просто власний аналіз проводжу, і я розумію, що неможливо встигнути всюди і
Пріоритетність. І вона обирає, так вона обирає своє життя, вона склала абсолютно повністю навколо мистецтва.
пріоритетність, так.
Це мистецтво є життя повністю, а все різне – це додаток.
Дякую тобі, що ти знайшла час, і дуже дякую за таку змістовну розмову. І до зустрічі з тобою, до нових зустрічей!
Дякую. Так. А відкривайтеся новому мистецтву. Найкраще мистецтво створюється не в студії, найкраще мистецтво створюється в житті. Марина Абрамович.
Щойно ми з виставки, і це справді неймовірно, треба просто побути, щоб відчути ці емоції, їх не передати жодними словами. Отже, Ханно, який з перформансів ти повторила?
Перформанс, який вона створила в Амстердамі, називається «Обмін ролями». Вона помінялася. Ну, я не буду їх відтворювати, я просто, мені здалося, це цікаво.
Ні?
Нічого я не буду відтворювати, але здалося цікаво, що вона помінялася тілами з повією з вулиці Червоних Ліхтарів на 2 години.
Але цікаво. Ага.
Мало часу, щоб дійсно мати якісь стосунки з чоловіками в той час.
Угу.
Не сталося те, що планувалося, мабуть, достатньо відчути себе в ролі повій, коли люди на тебе дивляться, ну тобто вона сиділа там, молода жінка, симпатична, не дивилися люди прохожі, так?
Але достатньо відчути. Угу.
І начебто їй нічого не треба нікому доводити, ставати великою мисткинею, треба можна просто сісти і добрі гроші заробити тут і зараз, так? Ну тобто, як їй було соромно, як вона відчувала страх, як вона дійсно, до речі, її перформанси часто вони доволі прості. Вони про витривалість і про страхи. Тобто пройти через стіну – це пройти через себе, через свої страхи, через біль. І потім вийти іншою людиною. Ну, потім вона вийшла іншою людиною, і коли вони подивилися разом з повією цей перформанс на відеодокумент перформансу, то вони цікаво провели час своїми інсайтами.
Угу.
Правильна картинка працює, чи у нас ми будемо говорити про Марину Абрамович.
Так, будемо говорити ми про Марину Абрамович. <laughs> У мене вже є досвід з попередньої.
Чи чути тебе, чи чути мене? Ой, таке інтерв'ю.
Є досвід, як правильно вимовляти.
Угу.
Що ти хочеш сказати?
Чекай.
Це треба зробити вирізку.
Це треба вирізку чорно-білим.
Найкраще мистецтво створюється не в студії, найкраще мистецтво створюється в житті. Марина Абрамович. А що ти?